Це літо буде таким гарячим, що навіть морозиво не врятує. Ми підготували для вас афішу цікавезних подій, щоб ви були в курсі і не пропустили нічого важливого, якщо тільки не будете спати до обіду. У цьому відео найкрутіші фестивалі, кінопрем'єри, концерти та навіть трохи магії. Обов'язково дивіться це відео до кінця, і навіть якщо не плануєте нікуди йти, то принаймні будете знати, що пропускаєте. Світ з родзинкою і наша рубрика «Афіша подій». Перша подія в нашій афіші – це захід «Активна країна», який буде проходити на В Д Н Г в Києві з тринадцятого по двадцять друге червня. Це не просто захід, це як міні-олімпіада просто неба. Фан-зони, змагання, тренування, дитячі табори, зіркові матчі і до того ж, увага, все безкоштовно. В Д Н Г зараз – це не совок якийсь, а сучасний парк для душі і тіла. Ще й метро поруч, що дуже зручно, ну погодьтесь. Тож записуйте план дій на середину червня. Дійшли до В Д Н Г, надихнулись, розім'ялись, ще й селфі для інсти наробили. Ну просто топчик, скажіть? Друга подія афіші – це фестиваль «Країна мрій».
Відбудеться країна мрій двадцятого, двадцять першого, двадцять другого червня в ботсаду прекрасному імені Гришка. Чекаємо вас в країні мрій. Олег Скрипка сердечно.
У кого етно в душі, тому сюди, а у кого ще ні, після фестивалю буде. Бандури, лірники, кобзарі, дитячі майданчики, етноярмарок, кухня, книжки, танці й традиції. Це прям як Netflix, але вишиванковий, ще й на природі. Третя подія афіші – це свято Івана Купала у Києві двадцять третього червня. Івана Купала – це день, коли магія в повітрі, вогонь стрибається, вода чарується, дівчата шукають папороть, а потім хлопці шукають дівчат, тож не загубіться там всі. Святкування Івана Купала буде в Мамаєвій Слободі та в Пирогові у Києві. Зануртесь у древні традиції і вгадайте, чи перестрибнете через вогонь цього року. Четверта подія нашої афіші – це найгучніший фестиваль літа в Україні «Атлас Вікенд», який буде проходити в Києві в торговому центрі «Блокбастер» з вісімнадцятого по двадцяте липня. В анонсі вже сорок три артисти, а буде ще більше. Світлана Тарабарова, Бумбокс, Макс Барських, О.Торвальд, Курган і Агрегат. Для кожного знайдеться виконавець до душі. Ну а справжній хедлайнер події, на кого чекають всі – рок-гурт «The Rasmus». Так-так, той самий. Вартість квитків на подію від півтори тисячі гривень за день або від трьох тисяч вісімсот гривень за три дні. Готуйтесь до танців і втрати голосу. П'ята подія нашої афіші – це також музичний фестиваль «Файне місто» з першого по третє серпня. Але знаєте де? У Львові, а не в Тернополі, як ви могли подумати. Тож будьте уважні саме у Львові, а то ще кудись не туди поїдете.
Благодійний музичний фестиваль з душею. Вже тільки за атмосферою варто їхати. А ще й добра справа, подвійний плюс у карму. Вартість квитків від тисячі двохсот двадцяти гривень. Ну а зараз погляньмо, що буде цікавого влітку у світі. Шоста подія в нашій афіші – Монтро Джаз Фестивал, що буде проходити в Швейцарії з четвертого по дев'ятнадцяте липня. На березі Женевського озера буде лунати джаз і не тільки. Це топовий музичний фестиваль з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, де можна побачити легенд наживо і зробити вигляд, що розумієш джаз. Сьома подія нашої афіші – це музичний фестиваль Tomorrowland в Бельгії, що буде проходити в двоє вихідних з вісімнадцятого по двадцяте липня та з двадцять п'ятого по двадцять сьоме липня. Tomorrowland – це танцювальний екстаз для фанатів електронної музики. Тисячі людей, мегадекорації, космічний лайнап і атмосфера – це був найкращий вікенд у житті. Після Tomorrowland навіть твоя кухонна плита хоче діджеїти. Восьма подія в нашій афіші – це Sziget Festival в Будапешті, Угорщині, що буде проходити з шостого по одинадцяте серпня. Фестиваль на острові в серці Дунаю – справжній арт-всесвіт, йога, театр, фудкорти, музика та інсталяції. Хедлайнери цього фестивалю будуть Нелі Фуртадо, Пост Мелон, Шон Мендес, Папа Роуч і ще сотні інших виконавців. Тут, якщо не загубився між сценами і фудкортами, то ти, мабуть, місцевий. Дев'ята подія нашій афіші – це Burning Man в США, що буде проходити з двадцять четвертого серпня по перше вересня. Фестиваль Burning Man – це піщана магія в пустелі Black Rock в Америці. Тут немає зірок сцени, бо зірка – це кожен відвідувач. Інсталяції, свобода, самовираження – можна стати частиною цього мистецтва. А потім повертаєшся з пустелі і вважаєш пил у квартирі частиною інсталяції. Ну а зараз ми з вами перейдемо до дещо іншої категорії подій – це кінопрем'єри літа. І це буде десятою подією нашої афіші. Як приборкати дракона тринадцятого червня, Формула один двадцять п'ятого червня, Світ юрського періоду другого липня, Супермен одинадцятого липня та Фантастична четвірка двадцять п'ятого липня. Перевіряйте афіші кінотеатрів. І деякі прем'єри, до речі, можуть бути в кінодромах. І пам'ятаємо, що попкорн закінчується рівно в той момент, коли починається найцікавіше. Ой, стільки буде цікавих фільмів, відчуваю, знову будуть недоспані ночі перед роботою. А тепер мікрофон вам. Признавайтесь, на яку подію вже збираєтесь. Знаєте ще щось цікаве на літо? Пишіть. І ще таке, вам ці підбірки взагалі заходять, чи дарма ми тут стараємось? Бо ми вже не знаємо, продовжувати чи взагалі згортати цю лавочку. Щось зовсім мало позитивних відгуків. Лайк, шер, підписка, ну ви в курсі. Світ з родзинкою. Давайте досліджувати цей світ разом.